Нині церков празднує пам'ять пророка Єлисея, того самого, котрий по милості Божій і по просьбі його получив від Бога благодать Божу, яка була у пророка Ілії. І коли обоє йшли пророки, Господь узяв Ілії, Ілію на небо у виді огненої колесниці, а Єлисей ще шістдесят п'ять років був пророком при многих, при шести царях іудейських, при тих періодах, коли потребувалося возвіщати людям волю Божу. Ні пророк Ілія, ні пророк Єлисей не лишили після себе письменних істочників, но за них премудрий Соломон вспоминає благодарністю, і в історії Іоанн Дамаскін описує моменти з історії. Но важно розуміти, що саме на цих двох пророках часто говорить о тому, що пророки були не ті, які наперед говорили события, а возвіщали людям волю Божу. І нині в Євангелії від Матфея Господь поучає нас, як важно ізучати Євангеліє Слово Боже, аби знати волю Божу. Якщо через пророку возвіщалося Слово Боже усно, то нині нам добре, бо є можливість мати в кожному домі Євангеліє, читати пророчества, псалтир, пророків наших, апостольські послання. І вже не є потреби окремо кожному в домі йти. Но вмісті з тим Господь у перші віка посилає на проповідь апостолів дванадцять, потім сімдесят, а після них ціла історія Церкви Христової наповнена пророками, проповідниками, які возвіщали волю Божу. І Євангеліє в переводі як благовестіє, благовещення, благовістка приноситься і нині у кожний дом, но тепер уже є можливість технічними засобами дойти до сердець людей з вірою і любов'ю, доносити Слово Божє. Правда, технічними засобами скорше скористалися злі люди. Вони вхватили у руки оті средства інформації, і лжепророки вийшли на поле і успішно лжу свою преподають всьому світу, і маса людей, котрі неосторожні, неуважні, нетрудолюбиві, попадаються під їх, як кажуть у народі, удочку, уйдичку і пропадають. Сильні люди в всьому світі знають бути уважними, помнити віру предків своїх, а в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років православ'я держатися віри предків, і в результаті, що би ся не стало, які б ідеологічні нові системи не создавалися безбожниками і сатаністами, християни легко їх упознавали, отвергали або обходили. Тут є смисл спомнити слово Христа. Я вас посилаю, як овець посереді вовків. Не йдіть ви прямо на вовка. Як змія обходить препятствіє, так і ви обходіть, но при мудрості зміїнів оставайтеся скромними, як голуби. І предупреждає Павел і пророків, і проповідників, і місіонерів про те, що люди, особливо люди невіруючі, або ще котрі не стали на путь ісправлення, це люди особливо хитрі і уперті. І святитель Григорій Двоєслов каже, самое хитроє і тяжкоє творення Боже – то чоловік, котрого треба спасати. Бо чоловік знаходить тисячі ухищрень, як обійти Слово Боже, як не слухати, як придумати собі поблажку, як легко вірити у людські теорії і якісь там ідеї, і як сопротивляються люди вірити Слову Божому. Потому Господь порівнює людей или людство сіє із дітьми, котрі бавляться в піску. Кому уподоблю род сей, каже Христос? Він подобний дітям, котрі сидять на вулиці в піскові і бавляться. І один другому кажуть: ми грали вам на гуслях, на свирелі, а ви не танцювали. Ми співали вам печальні пісні, а ви не ридали. Та маленька діточа ігра, вона означала, що як маленькі діти І грали між собою, і визиває то радость, то печаль, то Христос каже, ну точно так, як і з взрослими людьми сталося, прийшов Іоанн Креститель, не їсть, не п'є. Поговорили, що має в собі біса. Прийшов син чоловічеський, і їсть, і п'є з людьми. І говорять, от чоловік, коли любить їсти і пити, він цімбор, друг митарям і грішникам. І от оправдана, каже Господь, премудрость тих дітей, що бавилися в піску. Взрослое чоловічество, котре нібито йде вперед, увы, у двадцять першому віці демонструє некий путь назад, як у многих сказали психологи, происходит у многих людях расчеловечение, то есть люди многі теряють людські якості. А почему? Утративши віру в Бога, чоловік многое втратить, закриваються очі духовні, вуха духовні, і в результаті чоловік не видить, не чує, хоча відкриває і очі, і вуха для того, щоб чути лжу і обман, і закриває, коли слухає Слово Божоє, показуючи приклад по слову Христа, коли будуть видіти між вами любов, то догадаються, що ви діти Божі, сини Господа, і так, видя ваші добрі діла, многі також послідують вам. І на страшному суді многі християни, можливо, і не будуть мати стільки много добрих діл, скільки покажуть добрі приклади, і многих людей спасуть, і то їм зарахується во спасіння, а в вічності по милості Божої і нагорода Царство Божоє. Амінь.